Добрий вечір! Сьогодні я хочу дати гарний рецепт яєчних фаршированих млинців. Беремо шість яєць, розбиваємо в миску і перемішуємо. Додаємо шість столових ложок рослинної олії. Все перемішуємо. Розігріваємо пательню і випікаємо млинці. Беремо каструлю з товстим дном, перекладаємо туди млинці. Робимо млинці з індичого м'яса. На дванадцять млинців нам треба дванадцять столових ложок фаршу, який ми робимо з індички. Додаємо сіль одну чайну ложку, перець одну третю чайної ложки, часник одну третю чайної ложки, хмелі сунелі. Перемішуємо все. Виливаємо сто мілілітрів холодної води сюди. Руками все перемішуємо і добре відбиваємо. На кожний млинець накладаємо фарш. З двох боків, не до кінця. Завертаємо два кінчика, а далі робимо трубочку. Викладаємо все в сотейник. Беремо сто п'ятдесят грамів майонеза або сметани, хто що хоче, сто мілілітрів холодної води. Перемішуємо все і поливаємо млинці. Закриваємо кришкою і на невеликому вогні готуємо їх одну годину. Вони тушкуються. Все готове. Приємного!